У четвер в американській столиці відбувся перший міжнародний форум з економічного розвитку України, організований Бізнес-радою США-Україна. Провідні американські експерти з питань України, представники бізнес-кіл та економісти обговорили наслідки глобальної кризи та шляхи її подолання. На події побувала Марія Юнко.
Україна особливо гостро відчула на собі наслідки глобальної економічної кризи. Експерти, які зібралися у Вашингтоні на форумі економічного розвитку України, зазначили, що головними причинами цього стали прив'язаність української валюти до долара, ненадійність банківського сектора та інвестиційного ринку, недієвість законодавчої системи. Не останньою серед причин, на думку Григорія Немирі, стала нескоординована робота гілок української влади та неспроможність своєчасно провести інтенсивні реформи.
The constitutional conflict, uh, because of the far from imperfect constitution, really aggravated a short period of time, and then to ensure that proper coordination as far as the implementation is concerned.
Конституційний конфлікт через недосконалість самої Конституції лише погіршив кризу. У час кризи необхідною є швидка, скоординована реакція, спроможність прийняти дієві рішення за короткий час і впровадити їх у дію. Цього не трапилося.
And that was not the case.
Експерти неодноразово наголосили на необхідності реформ, зокрема енергетичної галузі, яка є ключовою для стабільного розвитку і енергетичної безпеки не лише України, але й європейських сусідів.
If Ukraine uh, sorts out its energy sector now, not only it improves its economic performance and its economic efficiency, uh, it also greatly addresses its security challenges.
Якщо Україна впорядкує свій енергетичний сектор зараз, це не лише покращить її економічну ситуацію, але й відчутно допоможе подолати загрозу безпеці України і покращить її геополітичний статус у майбутньому.
To Europe as a transit country, as a large manufacturing economy, and clearly uh, how that economy functions is important to Ukraine's political and social stability.
Україна дуже важлива для Європи як транзитна країна і як великий виробник товарів. І очевидно, що те, як економіка функціонує, важливо для політичної і соціальної стабільності України.
Захід очікує від українського уряду створення здорового бізнес-клімату, передумовою якого є реформа законодавчої системи. Учасники форуму висловили сподівання, що майбутній президент у співпраці з урядом зможе відновити довіру західних інвесторів.
Which is uh, something that Professor Segura mentioned in his presentation, which is business climate. Uh, all of the issues on our agenda ultimately uh, are very directly connected to creating a business climate in Ukraine that is more transparent, more predictable, more stabil- stable for
Усі питання, які були на порядку денному, безпосередньо стосувалися створення прозорого, передбачуваного і стабільного бізнес-клімату в Україні для партнерів, задіяних в інвестуванні і торгівлі.
Водночас американські посадовці ще раз запевнили Україну у підтримці США і бажання американського уряду посилити діалог з українським урядом.
uh, economic operators, both in, involved in, in investment and trade. That will undoubtedly arise. I think it's very important also for uh, Ukraine uh, to, to understand that the United States is there for Ukraine uh, uh, as, as a friend and a stalwart friend.
Україні важливо зрозуміти, що США є другом України. Я думаю, візит віце-президента у липні був очевидним сигналом цього. Зараз ми шукаємо шляхів, як зміцнити існуючі механізми співпраці і посилити діалог між нашими урядами.
I think the, the Vice President's visit in July
U S government has traditionally and, and continued to recognize the importance of successful to, to U S national security, European
Американський уряд постійно наголошує і визнає, що успіх України є важливим для безпеки США і безпеки Європейського Союзу.
Push major structural reforms during this, during this period.
Допомога Заходу є особливо важливою для подолання кризи, зазначають експерти.
But clearly, uh, Ukraine will not be able to survive the next six months reasonably well without another uh, major crisis if basically, as Ambassador Taylor said, financial support from the international institutions were not provided.
Україна не зможе відносно нормально пережити наступних шість місяців економічної кризи без допомоги зовнішніх фінансових інституцій. Очевидно, підтримка є великим пріоритетом. Але я думаю, що мусить бути дуже виваженою фіскальна і монетарна політика уряду, інакше не буде відновлено довіри.
So clearly, uh, this support is, is a very high priority, but it should be very much conditioned.
Запевнивши Україну у підтримці і готовності поглибити політичний діалог, західні експерти очікують, що після президентських виборів український політикум акумулює зусилля для проведення необхідних реформ. Марія Юнко, Голос Америки.